Добрий ранок, прекрасні люди. Давайте поговоримо про те, як ми з вами бачимо людей, які ніби, знаєте, агресують, да, атакують. І якщо ви взагалі достатньо розумна людина і розвинута, ви розумієте, що в цей момент ви перетнули межу. І людина агресує або грубо відповідає, або поглядом, да, може, скажімо так, вбити. Да? Не тому, що вона зла, погана або войовничо налаштована, як багато вважає людей, а тому, що хтось перетинає постійно її кордони, тобто особистісні, да, плює в спину, постійно ставить підножки, да, там, не поважає, зневажає і тому подібне. І людина втомлюється, настає такий момент, коли вона втомлюється. Хтось через п'ять років, хтось через півроку, хтось через двадцять років. І поки людина навчиться правильно, гармонічно відстоювати свої кордони особистісні, дійсно може бути трохи не та реакція. Але знаєте, що тут важливо? Важливо те, що в Біблії сказано. Полюби ближнього як себе. Тобто ти не хочеш, щоб твої кордони порушували, ти хочеш, щоб тебе поважали, тебе правильно сприймали, але при цьому ти дозволяєш собі принижувати інших. Говорити, та, та який там це служитель? Хм. Ой, зараз буде проповідувати оцей проповідник, ні, я пішов, не буду слухати. Я думаю, ви багато разів таке чули і бачили. Я не прийду на групу по вивченню Біблії, бо там же ж буде отака-така людина. М? Це про що говорить? А потім ви хочете, щоб вас поважали. Як? Звідки? З чого такого? Давайте ми будемо з вами тими людьми, які дійсно поважають, люблять Бога, а таким чином проявляють любов і турботу до ближнього. Боже, я дякую тобі за цю заповідь, і в новому заповіті вона чітко описана. Люби Бога і люби ближнього. Але це неможливо, коли ми все ще егоцентричні, коли ми не поховали свою гріховну людину. Ти в Біблії нам сказав, що треба господарювати над нею. Але сучасний світ каже, і сучасні служителя, просто люди, віруючі, треба боротися з плоттю. З нею неможливо боротися, програєш. Але господарювати – це можливий крок, який ти точно показуєш, що він працює. І я дуже прошу, допоможи нам не перетинати кордони, тому що люди реагують, тому що ми щось робимо не так. А інколи, і це таке теж може бути, людина просто реагує погано для того, щоб ти і не спробував навіть перетнути її межу і кордон, щоб дійсно відгородитися і вже не бути щирим, близьким з кимось. І це теж страшний дисбаланс. Ти знаєш, Господи, як я дуже переживаю за те, що люди не вміють сьогодні жити плюс-мінус посередині, але я знаю, що ти можеш навчити. І я дуже прошу тебе сьогодні в ім'я Твоє святе, щоб кожну віруючу людину сьогодні ти провадив саме в балансі, саме в тому, щоб ти зупиняв, коли це треба, або навпаки давав мудрі слова, коли треба сказати. Щоб все було дійсно по любові, турботі Твоїй. Дякуємо тобі за те, що ти нас навчаєш, за те, що ти нас облічаєш і за те, що ти піклуєшся про те, щоб ми зростали. Ти неймовірний Бог з неймовірною силою і з неймовірно прекрасним місцем, раєм, який ти приготував кожному з нас. Благослови нас туди дійти. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!